Чи буде покращення зі світлом, покращення графіків, світла більше буде давати у другій частині листопада? Давайте ми глянемо. У другій частині листопада, чи буде все ж таки покращення зі світлом? Наприклад, у нас зі слідуючого тижня, з сімнадцятого листопада. Покращення зі світлом. Вон, ви знаєте, з сімнадцятого листопада, от зі слідуючого тижня, звичайно, буде, комусь буду давати, комусь ні. У когось будуть проблемки зі світлом, так і буде продовжуватися. Через що? Через що? Ну, через невеличку кількість е, можливостей, через невелику кількість. Буде світло, це на слідуючому тижні, да? Все ж таки ще будуть якісь заморочки. А під кінець листопаду зі світлом? Ну, я вам хочу так сказати, під кінець листопаду будуть якісь зміни через що? Тому що будуть якась о, допомога, я так розумію, з інших країн щось приїде. Це приїде, це пов'язано якраз з електростанціями. Можливо, якісь будуть вестися частини, да, для ремонту і так далі. Тобто щось буде, щось буде в допомогу цій роботі. І воно буде їхати якраз із-за кордону. Але хочу додати, що під кінець листопаду все ж таки буде покращення. Все ж таки буде покращення, хоча не в всіх регіонах. Хоча не в усіх регіонах. Грудень зі світлом. Більше починає стабілізуватися грудень. Хоча ресурсів мало, тобто, тобто м- все рівно десь качелі будуть, розумієте? Воно стабілізується, але все рівно десь буде недос... невистачання е, не просто ресурсу, не те, що там світла немає, а невистачання, можливо, я ж кажу, е, ремонтних робіт. Розумієте, е, щоб все, все зробити, все наповнити. Тобто невистачання наповнення цих електростанцій приборами. Тому все рівно переключення буде туди-сюди. І буде підніматися питання в грудні щодо захисту цих електростанцій, як ви бачите, щодо захисту від ракет, ось, від обстрілів цих об'єктів. Тому будуть щось... Розумієте, тут ідуть вказівки. Тут саме йдуть вказівки щось від, видозмінити повністю. Розумієте? Видозмінити повністю і оживити те, що повністю згоріло, там, розруйнувалося і так далі. Тут іде втручання в ремонтні роботи для того, щоб щось нове будувати, щось нове створити, нове будувати, от в такому руслі. Тобто зараз, до кінця листопада, вони відновлюють ці зламані, розбиті електростанції, а вже в грудні починається питання щодо захисту цих електростанцій і відновлення того, що вже повністю там згоріло і так далі. Можливо, щось побудування на цих об'єктах. Ось так, що буде, я так розумію, до покращення. Тобто до кінця цього року буде підніматися питання, до кінця двадцять п'ятого року, по створенню захисту справжнього Захисту об'єктів електростанцій, правильно? Так, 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 так. Ну, звичайно, завжди нам потрібна допомога друга, друга. Будуть підніматися питання за ці частини об'єктів або самі об'єкти, які сильно розтрощені, сильно розбиті. Щось я скажу, туди якісь матеріали потрібно вкладати для оновлення, для відбудови об'єктів. І вони будуть пізніше їхати. Тобто це з грудня починається і далі. Тому що якби невистачання після розбитого, після нападу ракетних обстрілів. Ось так. Так що тут в грудні тільки починається закручуватися, тільки починають, починаються ремонтні серйозні роботи по не просто латання, а по відновленню е, стратегічних об'єктів електростанцій, які були саме розбиті. Ось так. Але нам в листопаді прийдеться все ж таки почекати ще, підтримати один одного словами, ділом. Е, і від, включення буде, але все рівно буде десь качелі. В грудні на початку буде полегшення. Дякую за увагу, ставте лайки, пока-пока.